Хто купляв таку камеру або хто має таку камеру і ви не зовсім до кінця розібралися, як керувати сповіщеннями і, в принципі, включити саме сповіщення на людину і автомобіль, або тільки щоб воно записувало на людину і автомобіль, зберігайте це відео, я отут показую, бо не всі розібралися. Стосується саме сповіщення і аналітики по людині і автомобілі саме камер DH5 D5FPV. Це двойна камера з подвійною лінзою від Dahua, верхня і нижня, тобто дві камери в одній. Бо в камерах інших від Dahua це реалізовується трошки по-іншому. Це реалізовується через Smart Motion. Заходимо в сповіщення, там у нас буде SMD, тоді ми включаємо тільки SMD, бо дуже багато часто люди включають тільки датчик руху, і тоді мають величезну шалену похибку. А нам потрібно буде включити SMD. В цих камерах це реалізовується трошки по-іншому. Тому відкриваємо додаток, відкриваємо нашу дану камеру, і як ми бачимо, як тут гарно все реалізовано по людині, по автомобілю. Тобто вам не треба нічого там шукати, ви бачите просто, коли у вас в який час, де було що виявлено. І для того, щоб оце у вас гарно працювало, ми переходимо в верхньому правому куті, в нас знаходиться шестерня. Нажимаємо на цю шестерню і нажимаємо на натиснути сповіщення. У вас має бути включено отримувати тривоги пристрою і пуш сповіщення додатку. Після чого ми вертаємося назад і, наприклад, нам потрібно налаштування постановки на охорону. Отут важливо, треба, у нас є фіксований об'єктив, це є верхній об'єктив, який не рухається, який має 95 градусів. Ми включаємо тут все. Ну, у мене включено за детекцією руху особи, моторизований засіб і виявлення штучного інтелекту, який виявляє, власне, на основі цього. Також зона виявлення, коли ми перейдемо, нам потрібно буде замалювати всю картинку, яку ви хочете. Це ми можемо виділити, як нам потрібно. Я зараз це на іншій камері також це покажу. І так само зона чутливості. Комусь потрібно максимально, комусь то вже ви відповідно до свого об'єкта ви вже собі підрегулюєте. У мене на четвірці там автомобілі за 100 метрів бачить. Ну просто. І так само період виявлення ви також можете години вибрати, коли воно вам потрібно, щоб виявляло, коли не потрібно. І так само ми переходимо зверху, як ми бачимо, RT Lens. Так? Це є лінза, яка вже поворотна. І тому також ми тут включаємо за детекцією руху, особа, моторизований транспортний засіб, виявлення AI. І кому потрібно автоматичне відстеження, тобто щоб вона поверталася за людиною, яка рухається, також включаємо автоматичне відстеження. Я цією функцією не користуюся, вона для мене безтолкова і так далі. Також зона виявлення, коли ми нажимаємо, ми можемо вибрати також, наприклад, в мене зараз по всьому виявлено, так? Ми тут можемо замалювати тільки ту зону, яка нам потрібна. От, наприклад, ми собі замальовуємо тільки оцю, допустимо, ай-яй-яй-яй, от тільки оцю зону, І тільки в оці, це для прикладу я роблю так, коли в оцій зоні буде відбуватися якийсь рух автомобіля або людини, і воно тільки тут буде спрацьовувати. Всюди інше, коли буде відбуватися рух, воно спрацьовувати не буде. Не збережено. Вийти, вийти. Окей, нехай воно в мене буде повністю все замальоване. Так, далі нам потрібно зону чутливості і період виявлення. В принципі, це всі налаштування власне, по тому, хто ще не розібрався. Так само ще вам докажу, якщо ми зайдемо в більше, тут ми можемо налаштувати підсвітку, як ми хочемо. По замовчуванню аудіо виключене, ви також його включіть. В принципі, усе. В принципі, усе. Налаштування підсвітки, я думаю, ви тут вже розберетеся. Тут все на українській мові, все нормально.